Зараз ми помолимося за тих людей, які неподалік Раштату спочивають на цвинтарі. Це воїни, які були тут в полоні. А тут, біля цього пам'ятника, який служить для нас символом присутності українства в Раштаті, який більше тому 100 років був побудований, ми згадаємо всіх наших померлих спочилих з наших родин, всіх воїнів, які сьогодні віддають своє життя за кожного з нас. Згадаємо за тих дітей, людей похилого віку, калік, які також були вбиті тими днями під час війни в Україні. Згадаємо всіх наших рідних, які відійшли у вічність, тобто спочили в Бозі. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чистая і непорочная Діво, що без сімени породила, моли, щоб спаслися душі. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми прийшли до цього пам'ятника, до цієї пам'ятної стіни, згадати тих спочилих, які в місті Раштаті на сусідньому цвинтарі є поховані. А це люди з нашої батьківщини України. Під час Першої світової війни у Раштаті, тут, в 1915-1918 роках був табір полонених, військових полонених, які попали до російської царської армії. Їх тут в цей час нараховувалось приблизно 15 тисяч чоловік. Але Союз визволення України домігся, щоб українців розміщували в окремих таборах і організовував інтенсивну роботу над їх національним усвідомленням. В цей час Берестейських мирових переговорах німецька влада дала дозвіл на організування українських військових відділів із військових полонених. В половині лютого 1918 року з Раштату вислано на Волинь сформований тут піхотний полк, який увійшов у синю дивізію, а у квітні цього ж року їх перенесено до міста Київ. В цей час військові полонені, які з 1915 по 18 рік в Раштаті перебували, вони мали свій окремий табір. В табору була церква, був власний театр, був духовий оркестр, була пральня. Життя в таборі військових полонених було так, як завжди буває в різних таборах. Багато людей через різні хвороби померли. Це були молоді люди, молоді юнаки, яких взяла царська російська армія на гарматне м'ясо. Частина України, як ви в історію глянете, була під царською Росією. Отже, і ці наші земляки, брати, були взяті в царську армію на гарматне м'ясо в буквальному значенні цього слова. Але Бог їх тут уберіг. Вони знайшли притулок, вони знайшли можливість вижити. Але багато з них спочило тут, в місті Раштаті, в таборі. Повертаючись до цього пам'ятника, хочу сказати, що тут був пам'ятник споруджений скульптором українським Михайлом Парущаком, який організував в Раштаті майстерню. І тут й був зроблений цей видатний пам'ятник. В центрі ми бачимо матір батьківщину Україну, яка має свою дитину, тобто нас з вами, кого ще тоді не було, але ми є тепер. Наша батьківщина Україна завжди і всюди є з нами. З одної сторони воїн батько, а з другої сторони воїн син. Притаманні лиця нашій українській ідентичності. Мати заплетена косою, немовлятко біля матері сидить, батько і син, які є в обороні нашої батьківщини України. Цей пам'ятний знак був поставлений при вході в табор, але пізніше, коли табор в 1918 році було Перенесено, тобто ліквідовано, цей пам'ятник перенесли сюди на цвинтар. В зв'язку з тим, що він має певне мистецьке значення, він від цього року, від 918 року, знаходиться тут, на цвинтарі. Після Другої світової війни, як багато тут було людей-українців, аж по сьогоднішній день люди приходили і біля цього пам'ятника збиралися. Це був і є, і залишається надалі символ українства. З 2003 року я завдячую пану Василеві Блащакові, який мені відкрив дорогу до цього пам'ятника і дав певні історичні дані. Якраз іменно в цьому році ми вирішили тут 2003 рік відслужити першу панахиду. Після довгих років мовчання цей пам'ятник був зарослий різними кущами. Було навіть небезпечно тут молитися. Наверху ми бачимо дах з бляхи, щоб вода не затікала. Це все було знищено. І завдяки нашим старанням Української греко-католицької церкви місто Раштатт цей пам'ятник відреставрувало. У 2004 році, коли відбувалася виборча кампанія, в якій брав участь Віктор Андрійович Ющенко, ми також тут збиралися. І приїхав генеральний консул з Мюнхена Валерій Степанов, якому я завдячую одну важливу ідею, що ми з ним разом на протязі 2 років просили місто Раштатт, цей цвинтар, який є поруч, щоб вони дали, відреставрували ці цеголки. На як цеголки були, звичайно, як цей аркуш паперу, де написані були імена. І місто Раштатт завдяки двостороннім таким зусиллям консульства і нашої української греко-католицької парафії поставило на цвинтарі пам'ятні хрести з написами тих імен, я осмілюся сказати, які, на жаль, з впливом часу збереглися. Цей пам'ятник, його реставрації, а точніше відновлення тут богослужінь, я завдячую тим людям, яких зараз поруч з нами немає. Це пан Степан Кушка і інші люди, які на протязі довгих років про цей пам'ятник піклувалися. І тут, як вже було сказано, відбувався не тільки богослуження, а символ українства. Це коротка така історія цього пам'ятника, про яку ви зможете дізнатися з джерел, які є тут в В музеї місті Раштатт і в інших місцях інформацію. Але я як священик маю інше значення і для іншої події я приїхав сюди. Не тільки пом'янути, але згадати нам велику дорогу, що ми стоїмо на цьому місці, де не одне покоління більше 100 років українців перейшло. І ми з вами тут стали помолитися за упокій тих військових, які декілька кілометрів звідси спочивають на цвинтарі. Про цих людей вже більше ніхто не згадає. Ці люди відійшли в історію. Рідні, може, десь є, але також, на превеликий жаль, вже пам'ять про ці імена стерта є в їхній свідомості. Але ми, хто тут живемо, хто сюди приїжджає, завжди маємо можливість за них помолитися. І щонеділі я проводжу богослуження в Карлсруе чи в інших містах, завжди під час літургії згадую тих наших воїнів, які тут є спочили. І ми не знаємо, як наше життя складеться, так як не знали ті молоді юнаки, які прийшли сюди як військовополонені, і тут їх спіткала смерть. Ніхто не знає своєї долі. Колесо історії, на жаль, повернулося сьогодні так, як є. Багато хто є з нас, з вас тут присутніх біженців. Так само, як ці військові полонені були тут біженці, і вони тут знайшли свій вічний спочинок. Я, на превеликий жаль, вже багато людей, які тепер під час війни сюди прибули як біженці, вже тут в Німеччині хоронив, відпроваджував останню дорогу. Чому я це речі кажу? Померли молоді люди, з яких причин не нам з'ясовувати, але ми не знаємо нашого кінця. Ми не знаємо, що нас чекає, і тому є важливо звернутися до того, хто має владу над життям і смертю. Скажу слова Христові з Євангелія. Христос сказав до юдеїв, які до нього прийшли: «Істину, істину кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто мене послав, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істину, істину кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду.
Ми стаємо віч на віч перед Богом, перед одною реальністю, що кожен з нас мусить померти. Але для віруючої людини смерть не є кінцем. Для віруючої людини, яка слухає і зберігає і виконує Христові слова, є перехідом до Царства Божого. І недаремно Матір Батьківщина є тут зображена, та мама, яка не тільки нас породила і дала життя, а яка відкрила нам Царство Боже. Бо Бог дав нам життя і життя вічне. І тому сьогодні ми стоїмо з надією, з вірою, щоб кожен з нас мав вічне життя. Ті воїни, тато і син, яких митець тут зобразив, це є наші воїни, які віддають по сьогоднішній день за кожного з нас тут своє життя присутнє. Щоб ми жили, щоб ми мали батьківщину, щоб ми мали успіх в житті і щастя. Чи їхнє життя є даремне? Чи вони даремно проляли свою кров? Молоді люди, як цей юнак, без вусів. І такі діти тепер віддали своє життя за нас. Ні, не даремно. Тому моя є ціль, щоб ми піднесли наші серця до Бога, щоб ми зробили переосмислення цінностей у нашому житті, щоб наша батьківщина не була плачуча, не була пов'язана різними беззаконнями, які її паралізують і дають на поталу ворогам, а щоб розквітала це лице української мами, щоб було усміхнене, щоб ця коса завжди сіяла життям, щоб народжувалися діти в країні, яка процвітає, де є правда, де є чесність, де є добро. Інакше ці юнаки і цей батько, які сьогодні віддали своє життя за нас, буде їхня пам'ять потоптана нашими грішними ногами, буде потоптана нашим грішним і оскверненим життям. Життя в чистоті, життя в правді. І ось вони віддали своє життя за ці ідеали. Нехай Бог тим воїнам, які тут є, спочили, і всім нашим воїнам, які понині полягли в Україні, віддаючи своє життя за кожного з нас, і всім нашим спочилим тут людям, які в тій частині Німеччини і по всьому світі порозкидані, і всім вашим рідним, до яких ви сьогодні не можете піти на могили і помолитися, поставити свічки, Бог дасть Царство Небесне і сотворить їм вічною пам'ять.
У блаженнім успенні вічний упокій, подай, Господи, присну пам'ятним рабам своїм, всім полеглим воїнам, які віддали своє життя на полі битви, всім спалним, замученим, безвісті пропавшим, отцям і братам нашим, і всім спочилим з наших родин, і сотворить їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Со святим. Всі разом заспіваємо, молячися за мир Україні і за перемогу над будь-якою ворожою силою. Це чесний вищий чудотворний, Божий великий єдиний, і за мир в всьому світі. Боже великий єдиний, нам Україну храни, Твоє світло промінням, ти її осіни. Світлом науки і знання нам дітей освіти, честі любові до слави, ти нас, Боже, прости. Молимось, Боже єдиний, нам Храни, ти свої ласки щедроти, ти на люд наш верни. Дай йому волю, дай йому долю. Дай Боже всім вам гарного побуту. Дай Боже, щоб ви всі тут знайшли мир і щасливо проживали. А вашим померлим і тим померлим воїнам, які тут спочили, в Україні полягли, дай Бог Царство Небесне. В четвер у місті Баден-Бадені, церкві Святого Бергарда о 18:30 Божественна літургія. І завжди там молимося ми за наших спочилих воїнів. Так само в наступну неділю в Карлсруе о 8:50 Божественна літургія. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!